Свої лілії. Ось ця лілія екзотик. Неймовірна красуня, велика, пишна. Колір отакий жовто-лимонний, ніжний, приніжний. Квітує ось материнська цибулинка верхом і дітки внизу квітують. Маю їх декілька цих лілій, дуже надійні, подобаються, не хворіють. Ось лілейник знизу. Дуже гарна лілія. Не знаю, напевно, вже четвертий рік завжди відсаджую, розмножую їх. Дуже вона мені подобається. З такою ліловою по сусідкою вона вже відквітувала. Ой, опадає. Гарно дивиться. Перовський відтінює. Ось тут збоку перовський.